Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо пересаджувати кротон Тамара. Він у мене з нового року, хто слідкує за моїм каналом, і мені чомусь ну, не дуже подобається. Він один листочок, той, що випустив, він підріс і більше не пускає. Можливо, він сам по собі такий повільний в рості, але все ж таки я хочу його пересадити, подивитися, яка там коренева, і змінити ґрунт на свій. Ось я зараз вийму його з горщика і подивимося, яка тут коренева система. І тоді я прийму рішення, в який горщик його пересадити. Так. Угу. Так. Розрихлювач. Ну, корінчик досить непоганий. Ну, не такий він і великий, але непоганий. І я його трошки заглиблю, тому що дивлюсь, що ось тут над землею в нього такі, якби хочуть корінчики пролізти. Ось я їм і дам свободу, щоб вони могли пускати ці корінчики. Зараз я приготую горщик і будемо саджати. Ось я приготувала горщик, такий прозорий, буду слідкувати за корінням. Я думаю, що йому тут буде достатньо місця. Склад ґрунту я взяла такий, як для аглаонеми я пересаджувала. Кому цікаво, подивіться. І моя аглаонемка, і калатею я посадила в такий ґрунт. І досить непогано почувають себе. Я думаю, і кротону моєму буде тут досить непогано. Так. Ось все. Цей трошки нижчий горщик. Я полю, трошки земля Під поливом утрамбується, і, можливо, трошки ще підсиплю ґрунт. Дякую, що дивитесь мої відео. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, як у вас із пересадкою, як у вас ростуть кротони. І мене цікавить і кротон Тамара, тому що в мене інший є кротон Петерс, так він, ну, дуже гарно взагалі росте, собі безпроблемний. А цей поки в мене, ну, не дуже росте. Тому ось я пересадила і буду за цим слідкувати. До нових зустрічей, мирного неба!